Добрий день, дошкільнята! На початку нашої сьогоднішньої зустрічі давайте з вами пригадаємо, які ввічливі слова ми вживаємо у своєму житті. Так, ми вітаємося один з одним, говоримо «добрий день», «привіт», «здрастуйте». А ще які ввічливі слова говоримо? Дякую, будь ласка, вибачте, прошу. Молодці! Сьогодні ми будемо говорити з вами про ввічливість. Давайте з вами послухаємо казку, яка так і називається «Казка про ввічливість». Сідайте зручно і будемо слухати. У великім лісі серед високих могутніх дерев була маленька затишна галявина. Не повірите, але уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листків суниці. А під цими маленькими зеленими листочками було ціле море дозрілих ягід. Вони висіли на тонюсіньких стебельцях, що зігнулися до самої землі. Дозрілі, соковиті сунички мріяли, аби їх скоріше зірвали. На галявину вийшов маленький їжачок. Він жив неподалік, в гарному будиночку, що був збудований під могутнім дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був приготований, а от суниць він досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко, і, до речі, воно, сонце, було досить високо, а це означало, що половина дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори. Він вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка по допомогу. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховались від мене, відповіло сонечко їжачку. Але ж ти стоїш на суничній галявинці. Невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, відказує маленький їжачок.
Та ти, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниця жива істота і теж любить ввічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився, позіхнув і зрозумів, що негарно повів себе. Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки суниці привітне прохання їжачка, то відразу попіднімалися з землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині і сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони також живі. Ось така казка, малята. А скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам казочка? Мені також дуже сподобалась. А про кого в ній розповідається? Так, про їжачка. Куди вирушив їжачок? Вірно, на галявину у лісі. Що він там хотів назбирати? Так, ягідки суниці. Для чого вони йому необхідні? Вірно, він хотів зварити смачне варення і пригостити ним свого друга. Чому він не відшукав ягодок одразу? Так, бо він не був ввічливим, і ягідки від нього поховалися. Що допомогло їжачкові зрозуміти, яким треба бути, як звертатися до ягідок? Так, йому підказало сонечко, що треба привітатися, попросити у листочків дати йому ягідок. І про що він не забув наприкінці казочки? Так, він не забув подякувати. Тут він вже проявив свою ввічливість. Вірно. Малята, а поміркуйте, будь ласка, що ви відчуваєте, коли до вас звертаються ввічливо?
Так, нам стає приємно, і ми готові далі проводити бесіду з людиною. А що станеться, якщо люди перестануть говорити один одному ввічливі слова? Так, вони будуть ображатися один на одного, не буде подобатися, як до когось звертаються, можуть сваритися. А скажіть, чи можуть вчинки бути ввічливими? А які саме вчинки? Так, ми можемо допомогти комусь молодшому, поступитися місцем старій людині, допомогти матусі донести сумку. Також ми можемо пограти з молодшим братиком, нагодувати пташок чи хатню тваринку і ще багато-багато чого. А зараз я вам пропоную поміркувати, з чим можна порівняти ввічливу людину та намалювати це. Давайте разом з вами поміркуємо. Ввічлива людина, вона як сонечко сяє і обігріває всіх своїм теплом. Тож можна намалювати сонечко, можна намалювати яскраву квіточку, зірку. Поміркуйте ще, що ви можете намалювати, коли хочете сказати про ввічливу людину. Я вам дякую за те, що ви сьогодні були активні. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!